Вітаю, мої друзі! Сьогодні другий день виставки. І покажу вам сьогодні ще трішки моїх колег і трошечки своїх робот. Сьогодні Регінка привезла ще одну красиву роботу, чи дві, чи одну. Поки що бачу одну і покажу вам її. Дивіться, це опаловий підвіс. Дуже гарний. Не знаю, скільки коштує, тому що не запитувала. Це новенька-новенька робота. Сьогодні зранку тільки її побачила. Красива хризокола в стилі куріння. Друзі, у нас бувають навіть спеціалісти на виставці.
Порожнинка може заповнюватись іншими мінералами. Або, наприклад, навіть заростати тим же самим мінералом, в якому було утворення включення. От. Ще раз повторити.
Так.
У нас була загадка, як придбали один взірець в огранці, і я не могла вирішити, що саме там. Ну, я то зрозуміла, бо я не є спеціалістом, я не є гемолог, я ювелір і в своїй сфері малесенький знавець. Але тут з нами спеціаліст, який посвятив багато років свого життя саме на вивчення мінералів і викладання. Тобто, якщо потенційно ви захочете отримувати освіту чи дізнатися щось, я міркую, що, напевно, можна до вас звертатися.
Пан Євген сказав, що не соромно щось, мені не соромно чогось не знати, мені соромно, як ви
Не намагатися дізнатися того, чого я не знаю.
Чудово, чудово.
Оце це дуже різні речі.
І це про те, все.
Людина не може знати все, так не буває.
Так.
<laughs>
Це про те, що я розповідала, друзі, що ми знати все не можемо, але ми повинні навчатись, а природа така <laughs> Така унікальна, що вона нас постійно тримає в тонусі і постійно ми чомусь навчаємось. І наразі у нас зразок, ми дуже довго думали, що воно таке, і наразі пан Євген нам підтвердив.
Ну, значить, я скажу так, я буду зараз висловлювати припущення. Чому припущення? Тому що для того, щоб я говорив про якийсь мінерал як про даність, я повинен мати результати хімічного аналізу або рентгеноструктурного, в ідеалі і того, і того.
Мгм.
Станом на даний момент я таких даних не маю стосовно цього зразка. Тому я орієнтуюся абсолютно тільки на зовнішній вигляд самого агрегату. За кольором, за формою виділення це схоже на гьотит в кварці. Взагалі, ну, гьотит в кварці – це доволі розповсюджена штука, він зустрічається доволі часто, але, як правило, він утворює такі сноповидні такі зростки кристалів, особливо часто, до речі, в аметисті.
Угу.
Тут він утворює суцільні сфероліти, але це не кінець історії. Річ в тому, що якщо пороздивлятися цей камінчик з тилу, з зворотньої сторони, виявляється, що там є порожнинка. Тобто ці включення колись виходили на поверхню, але зруйнувалися якимись факторами. І врешті-решт ця порожнинка забилася залишками, можливо, того самого гьотиту або іншим мінералом, зовсім іншим. Мені здається, саме тому сусідня порожнинка забита чимось більш зеленкуватим, але за формою воно таке ж саме.
Мгм.
Величезне дякую, прям дуже-дуже-дуже дякую.
Дуже цікаво.
Дівчатка, от такого пана маємо у себе на сторінці тепер.
Показую медленно, повільно показую прикраси, поки людей нема.
Це гарний бурштин, друзі. Хто запитував, у мене хотів бурштин. І тут дуже гарна каблучка з бурштином, ціна її. А скажи, будь ласка, ціну?
420 доларів, золото і
Ціна каблучки 420 доларів. Бурштин, срібло і з елементами золота. Дуже легка, дуже легка.
собирала, На позолоту.
Угу.
Первой категории цитрин.
Угу.
Не жженый, не гретый.
Це браслетик і кольє, так?
Да.
І що коштує?
Ой, ця прикраса у нас вместе коштує 16 тисяч, 400 доларів.
400 доларів.
Да, 18-каратним покрита.
Друзі, відразу візитівку. Прямо при вході пані Оля. Кому цікаво. О, Олечка, знаєш що? А в тебе є чотки? У мене хтось із моїх підписників просили чотки.
Я чотки роблю з натуральних. От, дивись, срібло, срібло. Дивись, це гранат.
Друзі, показую чотки. Срібло, гранат,
От, ось такий гагат Грузія.
гагат.
Це агат ботсванський, срібло.
Гагат він легенький. Агат.
Отакий аметист, срібло.
Ага, а ціна?
Такий аметистик коштує 4800. Нефрит настоящий. 4600 срібло.
Гагат.
Гагат 4900.
4900.
Есть вот такой 1800 без срібла.
Угу, тоже гагат це.
Да.
Угу.
І лазуритик. Срібло, він коштує 2900.
О, дуже дякую, дуже дякую. Бо в мене хтось із дівчат запитував, і я згадала.
І отакий на 108.
Ну, це вже ж не чотки.
Це агат. Это четки на 108. Это буддийские четки.
А.
Да. Вони коштують 1600 гривень.
Ну, тут яшма. Яшма.
Це агат, моховий агат, ось він, прозорий, прозорий, прозорий.
Ну, група халцедонових. Тут є і яшма, і агат.
Так.
Ну, тут все, да.
И есть чисто серебряные четки.
Угу.
Они 5900.
Зрозуміло. Так. Для чоток ще раз показую номер телефона, друзі. Так, і поки мало людей, покажу ще тут. Письменний граніт. Є така по легенді, його ще називають єврейським каменем. А чому? Тому що ось нагадує письменність єврейську, іврит. Цей малюночок. Тому він і називається письменним гранітом або єврейським каменем. Ще покажу таку шпінельки тут, турмалінчики, гранатики, коральчики тут.
Так. Від ціни різні. Ціни різні. Тут дрібненько написано, так, 1200 гранатик. Тут гарно. Друзі, хочу презентувати вам такий стіл. Також натуральні камінці, дуже гарні підвіси. Тут такий мінімалізм. Тут скам'яніле дерево, підвіс скам'янілого дерева. Дуже...
Так, ще таке є.
Так, я трошки відійду від стола, тому що мерехтить лампа.
Так. Такі, це українські.
Так, це я, якщо не помиляюсь, це львовські скам'янілі дерева.
Ні, це Луганська і Харківська.
Це Луганськ. Ага.
Це Луганська. Більш темніші Луганські, це світліша Харківська область.
Угу.
Такі.
А приблизно ціни? От, наприклад,
Ціни від 1000 гривень, такий 1000 гривень, шнурочок, натуральний шкіра. Цей 1250 такий.
ну, приблизно від 1000 1500, дуже гарні, друзі.
Так. Так.
Цікаві. Угу. Друзі, а це пабужський опал, наш український, дуже оригінально. Також підвіс.
Світиться весь, так.
Так, він дуже прозорий, просвічується. Природня його така текстура, не виведений в ідеальний кабошон такий він, я люблю такі, коли залишено багато природнього.
Так, натуральності каменя, так.
Угу. Тут от всерединки оця натьочність. Це опал, ну, точніше, це є опалова порода. Дуже цікавий. До речі, цей камінчик першим знайшла я на цьому. На Побужжя. Ми поїхали в експедицію і знайшли, і вивели його на ринок України. І
Цікаво.
покажу вам в наступному відео. Дома у мене є дуже великі, ну, такі глиби ще не оброблені. Дуже цікавий, дуже потужний. І скільки він у вас коштує?
1550.
1550, друзі, дуже гарний. І він об'ємний. От я прикладаю свою ручку.
Так.
Тобто він не малесенький, не
Він не малесенький, так. Скільки нюансів кольору, прозорість.
прозорий, з зеленого. Це така осінь-осінь.
Чудовий.
От дійсно підкреслює нашу осінь.
Дерева.
Так.
Такий 2050.
Завалівська яшма.
Вона прекрасна, вона просто дуже різноманітна. От, наприклад, також персні такі, також завалі. Моя подруга назвала ромашкове поле. І ось завалі.
Угу.
Наскільки різні і такі оригінальні.
Так.
От є дуже схоже мадагаскарська яшма.
Угу. І в яку ціну такі? Ну, наприклад, оцей комплектик.
Так, я можу їх і окремо продавати в кулон і так.
И сверло в воде делаете. Сосуд воды шланг. Там максимально примитивный у меня самодельный. Стоит мотор, на моторе тазик, куда вода.
Такі, наприклад, також завалі.
Друзі, Інстаграм.
І
Показую реквізити оцього стола.
а це також яшма.
Покажу додатково ще. Хочу показати ще от такий Маріон. 4500, дуже цікава модель. Ще один день виставки, це вже друга субота. Дякую, що ви зі мною. Якщо подобається, ставте лайк. Підписуйтесь і будете знати першими, коли будуть наші зустрічі. І також, коли ми робимо щось новеньке, красивеньке. І будете знати більше про гарних майстрів. Маю, люблю вас, дякую, що ви є зі мною.